Через стрімке зростання кількості хворих на гепатит вінницькі школи перевели на дистанційне навчання. Зафіксовано вже 206 випадків захворювання на вірусний гепатит А, в тому числі 7 за минулу добу. 174 людини перебувають на стаціонарному лікуванні. Серед захворілих 23 учні та 8 студентів. Також є хворі працівники закладів освіти. Цими вихідними у Вінниці була команда МОЗ на чолі з головним державним санітарним лікарем Ігорем Кузіним. Вони вивчали ситуацію на місці та встановлювали джерела розповсюдження вірусу. Вже по одному випадку заражених гепатитом А зафіксовано в Калинівській та Тульчинській громадах, Гайсинському районі і 4 випадки у Хмільнику.
Пусті класи у вінницьких школах – все через спалах гепатиту. Ірина Михайлова, директорка другого вінницького ліцею, показує, як дезінфікують та обезпечують навчальний заклад від можливої інфекції.
Ми ретельно проходимо зараз, дезінфікуємо коридори, класні кімнати. В свою чергу працівники їдальні також будуть все детально дезінфікувати, готувати для того, щоб запобігти у будь-який спосіб поширення цієї хвороби. Саме у п'ятницю повідомимо батьків про те, як будемо навчатися з наступного тижня.
Вчителі вже навчені пандемією коронавірусу та повітряними тривогами. До переходу на дистанційне навчання ставляться з легкістю.
Добрий день, діти! Записуємо в зошиті. Сьогодні у нас 30 жовтня, класна робота, тема відбивання світла, закон відбивання світла, плоске дзеркало. Доки ви записуєте, відкриємо електронний журнал, відмітимо відсутніх. Процеси дистанційного зв'язку і навчання у нас більш ніж налагоджені, тому що ми вже працюємо фактично в такому режимі третій рік, і ми дуже швидко адаптуємося із очного навчання на дистанційну форму, на змішану. Це вже такий алгоритм, який пророблений не один раз. У нас навіть ніякого питання ні в учнів, ні в батьків, ні в педагогів не було. Ми вже всі знаємо, як працювати. Одне єдине було питання, ми цього року змінили платформу для ведення електронного журналу, тому це потрібна була маленька консультація.
Рішення про перехід на дистанційне навчання спокійно сприйняли і батьки, бо розуміють, допоки не буде виявлено збудника гепатиту, їхні діти у потенційній небезпеці.
Звичайно, є беззаперечні переваги очного навчання, коли є пряме спілкування дітей між собою і дітей з учителем. Це беззаперечно. Але є такі зараз вимоги часу, розповсюдження хвороб різних. Да, ми дбаємо в першу чергу про здоров'я своїх дітей.
І так ми змушені змиритися з цим, з такими вимогами, щоб максимально убезпечити здоров'я своїх дітей.
Рішення про перехід у режим онлайн-навчання вирішилось на засіданні міської комісії з техногенно-екологічної безпеки. За останні кілька днів захворюваність на гепатит А у Вінниці зросла. Вже 174 людини перебувають на стаціонарному лікуванні. Через цей спалах вихідними у місті працювала комісія МОЗу на чолі з головним санітарним лікарем України.
Була проведена засідання міської комісії ТЕБ ТНС, на якому було визначено, що школи не закривати, а перевести їх в онлайн навчання з 30.10 цього року. Вирішувати буде департамент освіти, наскільки, бо в рішенні комісії прописано, що з 30.10 і крайньої дати не написано. Будуть проводитись додаткові позачергові засідання, дивлячись, яка буде ситуація з розповсюдженням далі гепатиту А, і тоді будуть прийматися рішення.
Захворювання уже вийшло за межі міста і нараховує близько 20 людей, які захворіли у громадах. У Вінниці триває посилена дезінфекція місць скупчення людей, а також санітарні лікарі досліджують воду, аби нарешті виявити спалах інфекції. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.